Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Сили оборони завдають ударів у відповідь по критичній інфраструктурі Російської Федерації. У Міноборони так званої Російської Федерації заявили про наймасованішу атаку українських дронів. За вечір вісімнадцятого липня російське П П О славетне нібито збило вісімдесят сім українських дронів. Вночі дев'ятнадцятого липня сили П П О нібито збили їхні сімдесят один безпілотник над дев'ятьма регіонами Російської Федерації. тринадцять із них знищено над, на підльоті до Москви. Аеропорти Шереметьєва, Домодєдова тимчасово не приймали і не відправляли літаки. У Дмитровському окрузі Московської області внаслідок падіння дрона пошкоджено лінію електропередач. У Зеленограді чути роботу П П О. Місцеві жителі повідомляли про щонайменше шість звуків вибухів. У Ростовській області під час атаки Б П Л А в місті Каменськ-Шахтинський загорілося кілька приватних будинків. Постраждала одна людина, повідомив виконуючий обов'язки губернатора цього напрямку цієї області Юрій Слюсар. У Кам'янському районі регіоні, е, з регіоні загорівся електричний трансформатор. Без світла залишилося близько двох тисяч осіб. Внаслідок падіння уламків, як кажуть, пошкоджена контактна мережа залізниці. У ер же де заявили про затримку щонайменше п'ятдесяти потягів. Затримка становить від півтори до трьох із половиною годин. Транспортний колапс на вокзалі в Ростові-на-Дону. Ем, пишуть там, що жахливо спекотно, в вагонах задуха, ніхто нікуди не їде, взагалом все дуже зле їм і недобре. Крім того, в Ростові-на-Дону горіла, в Ростові, вірніше, в самому місті, горіла вчора ввечері військова частина. Можливо, це хороша, добра якась бавовна, яка знову гуляє територію Російської Федерації. Хочу зауважити вам, що от Росія відновила масовані дронові, власне, атаки прицільно по кожному місту окремо. Це вже називають, до речі, цю тактику росіян «вовча зграя», тому що вони запускають, до прикладу, так, була це от Одеса цієї ночі жахливі удари, двадцять безпілотників летіло з різних напрямків, вони летять до міста, але в певну мить, в певну хвилину злітаються в одну точку і з різних напрямків б'ють, таким чином ускладнюють роботу наших протиповітряних сил на цьому напрямку. Але хочу вам сказати і поділитися хорошою новиною, тому що <clears throat> вчора з'явився наш стяг на Кінбурнській косі. В угрупуванні військ наших «Південь» сказали, що це факт того, що там є присутні сили оборони. Більше вони не відкривали інформації по півдню і по одному з найважчих напрямків. Вчора, до речі, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів Володимиру Зеленському, нашому президентові, що найважчі бої тривають, звичайно ж, це на Покровському і Новопавлівському напрямках. Є Покровський, трішки нижче Ново- Новопавлівський. Так от, На Новопавлівському напрямку там є такі населені пункти, як Запоріжжя і Ялта. Ну, це не є обласні центри, це не є тимчасово окупований Крим, це малесенькі там такі населені пункти. Вдалося силам оборони зайти і теж поставити наш прапор. Що це означає? Не можна зараз констатувати, що ці населені пункти повністю деокуповані. Ні, там тривають важкі бої, там є сірі зони, але в першу чергу це було зроблено, зараз ви бачите Кінбурнську косу, але в першу чергу це було зроблено для того, аби знищити російську пропаганду. Тому що вони розповідали Воскресенка, перепрошую, Запоріжжя і Ялта, Воскресенка і Ялта. Вони розповідали, що, мовляв, вони туди вже зайшли, все, вже це окуповані населені пункти, і вони рухаються далі. Ні, це була брехня і обман. А от зараз на ваших екранах це була Кінбурнська коса. Вчора вивісили стяг. Спасибі нашим силам оборони України, які активно працюють на цих напрямках. І, до речі, по півдню дуже добре відпрацьовують. Вчора ввечері, верніше вночі, були прильоти по населеному пункті Токмак. Ми знаємо, що навколо Токмака там є логістика південна окупантів, де вони перекидають сили і засоби. Так от біля Токмака були хороші, прекрасні, от бачите, вибухи. Палає прекрасно, палає гарно. Наразі, до речі, немає інформації, куди саме були прильоти. Кажуть, безпілотники працювали. Але я думаю, згодом ми дізнаємось, де дісталося окупантам на нашій тимчасово ними окупованій території. Важлива інформація прилітає до нас із ем, за океану, з Сполучених Штатів Америки. Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила продовження допомоги Україні. Палата представників, якою, в якій головує нам добре відомий Майк Джонсон, проголосувала за продовження військової допомоги. Про це повідомив член палати Дон Бейкон у соціальній мережі Ікс. За його словами, триста п'ятдесят три конгресмени проголосували за, водночас сімдесят шість проти. Бачимо з цієї, е, з цих цифр, що тотальна двопалатна, двопартійна, перепрошую, підтримка є України. Ця підтримка дозволить просунути законопроект про допомогу Україні до Сенату, тобто Вища палата представників. Вже у Сенаті текст законопроекту може бути змінений, ухвалений без змін або відхилений. У разі ухвалення Сенатом документ направлять на підпис президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампові. Нагадаю вам, що Нижній палаті представників ем, важче, скажімо так, просувати будь-які проукраїнські законопроекти, тому що в Сенаті є Ліндсі Грем, є Блюменталь і є загалом велика кількість сенаторів, які обома руками за Україну. Давайте навіть згадаємо цей законопроєкт, який вони відтермінували для голосування, бо Трамп так сказав, про санкції проти третіх країн, які купують енергоносії в Росії. Там зі ста сенаторів підтримують вісімдесят сім. Ви розумієте, це не те, що більшість, це просто така тотальна, майже стовідсоткова більшість. Тому за голосування в Верхній палаті, я думаю, переживати не варто, це лише Е, м, Технічне питання, яке буде вирішено. Головне це зробити якнайшвидше. Нагадаю вам, що м, першого серпня Сенат йде у відпустку літню, а Нижня палата представників на тиждень раніше йде відпочивати. Сподіваюсь, хоч щось вони зможуть проголосувати. Навряд чи встигнуть проголосувати цей законопроєкт ем, санкцій проти Росії.